30 жовтня під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба відбулося пленарне засідання 47-ї позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради. У роботі сесії взяли участь 24 депутати, які понад годину розглядали 40 питань, що стосувалися забезпечення стабільного проходження опалювального періоду, підтримки Збройних сил України, ефективного використання бюджетних коштів, розвитку житлово-комунального господарства, освіти та охорони здоров'я. Депутати надали згоду комунальному підприємству «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» на укладання договору постачання природного газу на період з листопада 2025 року по квітень 2026. Також було внесено зміни до бюджету міської територіальної громади на поточний рік. У сфері публічної безпеки та правопорядку депутати схвалили меморандум про співпрацю та партнерство між управлінням поліції охорони в Одеській області та Білгород-Дністровською міською територіальною громадою. Документ передбачає спільні дії щодо підвищення рівня громадської безпеки, захисту прав і свобод громадян, протидії злочинності. Також затверджено низку цільових програм, серед яких програма шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підтримки складових сектору безпеки й оборони, програма «Освіта, спорт та молодіжна політика міста до 27-го року», комплексна програма підтримки внутрішньо переміщених осіб на 25-27 роки. Під час сесії були заслухані звіти про виконання програм відшкодування різниці в тарифах на комунальні послуги та впровадження альтернативних джерел енергії на об'єктах комунальної власності. Окрім того, внесено зміни до ряду діючих міських програм, які стосуються розвитку системи цивільного захисту і запобігання надзвичайним ситуаціям, охорони здоров'я та природного середовища. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.